Вітаю, народ! З вами BroGGUA турнір. Цей турнір називається Back to Pandora, присвячений івенту виходу третьої частини Аватар, тому ми його так і назвали, такою цікавою назвою. Це сквади. Це 29-й номерний турнір BroGGUA. В новому році буде щось новеньке, можливо, буде ребрендінг якийсь невеличкий. 30-й турнір ми також плануємо провести, але він буде фановий для нашої спільноти, для цих всіх людей, які приймали в цьому році зі мною ці всі турніри, дуже приймали участь в цьому. Дуже всім дякую. Всім дуже вдячний, що ви тут зі мною в ці відключення. От я, наприклад, зараз на генераторі, і я так впевнений, що і Олег також має батарею якусь запасну. Тому ми всі тут, ми граємо, всі сквади full, дуже всім вдячний.
Має, має.
Ми будемо це продовжувати робити, ми не зламні.
Так, хлопці, у нас пішла третя мапа. Третя мапа у нас Таего. Ми бачимо, що розльоточка у нас нестандартна. Ти бачиш, у нас третя мапа, і заміть, у нас літаки летять одинаково з півночі на південь. Сьогодні всі три літака летять з півночі на південь в цих мапах. Ми бачимо, що у нас Dead Horizon команда впала на Юлін, але вони тут не самі. Я думаю, зараз буквально хвилинка і почнеться дуже крутий файт. Будемо спостерігати за цим файтом. Хлопці нам намагаються максимально швидко лутатися. Ми бачимо, вже підібрали узішку, підібрали у нас хлопці аух. Так, Dead Horizon уже чекає, намагається дивитися, щоб хлопці не підійшли з команди Unbroken. Зараз будуть хлопці файтитися. Може, здобудуть для себе перші поінти. Це буде дуже круто. Підбирає у нас X8, так.
Existence присилає нам серденько в чаті в Твічі. Це капітан команди Sempiternal. Сьогодні вони, на жаль, не змогли прийняти участь, одна з найсильніших команд в нашому стакі, тому що у трьох людей відключення. Але команда з цією назвою, де вона Unbroken, показує, що ми Unbroken, незламні.
Так, на жаль, хлопці з Sempiternal, хлопці, тримайтеся. Я думаю, що на наступного разу все буде добре, що ми це все <clears throat> переможемо, це все зло, і вже наступного разу, на наступному турнірі у вас буде світло, ви зможете сприйняти участь. Ой-ой-ой, у нас вже йдуть перші ноки. Добивають Сквайра. No Squad. Залишається просто я із Лавфлеймом. Двоєм. А, підняли, вони підняли третього, так?
Там кабум, завалоха, ікла розбирають десь. Куди дивитися, і там цікаво, ікла молодці, вбивають таких сильних воїнів.
Але ви подивіться, з чим стріляється Влад. У Влада револьвер. <laughs> Я думаю.
Влад може із револьвера, він може кинути з ним. <laughs>
Так, дивимося. Ага, у нас на Хуншангі ідуть Ідуть Ікла проти Вікторіусів, і вже, я так розумію, що одного Вікторіуса вони забрали.
Двох.
Кавасанки у нас, двох Вікторіусів.
Двох найсильніших, Валоха і Кабумза.
Ой-ой-ой.
У них є великий шанс їх закрити. І це треба робити, тому що це команда, яка претендує на перемогу. Я маю на увазі Ікла. Якщо зараз гарно зіграти, закрити найсильнішу команду, то можна претендувати на круті призові місця, я думаю.
100%. Ти бачиш, у нас, але ж ти бачиш, у нас Вікторіуси завжди в першому файті втрачають одного-двох, але вони з гідністю виходять з цієї ситуації. Ти бачиш, вони що в першому. Влад, дають два ноки! Два ноки, залишається один на ногах Мейтвіч. І диви, як Влад простояв, все перевернув.
А Влад хорош.
Залишається так, Лафлем залишається один в один. Залишається він один в один. На жаль, добили Влада. Залишається один в один. Ти знаєш, зараз хто виграє файт, я думаю, що будуть претендувати. А, там підходить ще одна команда. Екзешки підходять під цей файт, і я думаю, що вони все-таки вийдуть переможцями <laughs> цієї пари.
На жаль, команда No Caps, No Squad, No Cap Squad.
На жаль. Але ти бачиш, добивають одну екзешку. Так, залишається 3 в 1. Але я думаю, вони з ним дограють. Є інформація в них, де він знаходиться. Я думаю, зараз вони підлутають гранатки. Ну, але він. Так. Я думаю, йому потрібно звідси просто тікати. Якщо він хоче хоча б трішки за плейспойнти очків собі заробити, я думаю, потрібно тікати. А ну, включи нам на ікла, ми подивимося, що вони з Вікторіусами там, яка ситуація в них по файту.
Ситуація хороша. Закривають. Закривають. Бачиш, я наперед сказав, що хорош.
Так, молодці. Вікторіуси 0 кілів. Ікла, молодці, хлопці, ми вас вітаємо. Ви закрили одну із найсильніших команд на цьому сервері. Вітаємо хлопців. Я думаю, що в них <laughs> зараз складеться все дуже-дуже круто. Ти знаєш, це, коли ти закриваєш таку команду на початку, це дуже круто по моралі, тому що ти кажеш: та все, хлопці, перемога за нами, ми закрили самих сильних.
Так. Але команду Гопотянки тут закрили, я їх не бачу і ніде не бачу. Тому такі, да, команда No Caps Squad дуже, дуже класних воїнів має в своєму скваді, але не має, походу, капітана. <laughs>
<laughs> Ну, в них така команда <laughs> no caps, так що, на жаль, да.
Так. Тому.
А що, а ну подивися, подивися, будь ласка, пане Брозора, що у нас в дропі?
Так, де дроп?
Подивися, що у нас в дропі. Він в центрі мапи впав, в центрі мапи.
Ага.
Його, на жаль, ніхто не їде лутати, так?
Так.
Потрібно, так, зараз ми подивимося, що у нас в дропі тут. Ми нажимаємо так. Що у нас тут?
Ага.
У нас тут Lynx, Full T3 set, але, на жаль, всі команди бояться. Там дві команди поряд, але хлопці бояться, вони поїхали займати кращий компаунд, чим лутати дроп, хлопці вирішили. Якби вони знали, що там нікого немає, я думаю, що вони б поїхали, забрали собі Full T3 set. Це дає дуже велику перевагу, тому що ти перестаєш боятися каряків, які можуть тебе ваншотнути. Ще якщо в тебе є Як ця штучка, забув, називається, яка ремка, да? Ми говоримо всі ремка на неї.
Так.
Будемо говорити так, тому що вона там уже по-другому. Ти бачиш, у нас Unbroken залишається один Шейдера. Я думаю, що йому потрібно просто перечекати за цим каменем, щоб потім позбирати свої чіпи, тому що в хлопців тут на цьому компаунді на Юліні тільки один автомобіль. Вони коли летіли, тільки сотка в них автомобіль стоїть. Я думаю, що навряд чи будуть забирати чіпи, тому що тут файтилося три сквади у нас, я думаю, що вони чіпи збирати не будуть. Так що є шанс у нього почекати і забрати свої чіпи, і підняти своїх хлопців. Тим паче тут на Юліні є у нас ресалка, я думаю, що це можливо.
Так точно, сер. Але диви, тут команда наша медійна команда пана Усіка, який зібрав команду за півгодини до турніру. Зараз буде десь близенько біля команди X, да? Чи ні?
Так? Ні, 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 ні.
А, вони аж тут, не сильно близько.
Вони ж тут, вони у нас, от, да, вони у нас на Данчингі знаходяться, але вони ж тут, ти бачиш, вони закрили там двох людей, вони вже два кіла є. Я думаю, і ти подивишся, бачиш, той весь край у них повністю чистий. Я думаю, що команда Зіброві, це, як ти кажеш, Зібров, так?
Так.
<laughs> Я думаю, вони там безперешкодно зайдуть в зону, тому бачать вони на мотоциклі.
Треба розвертатися. Розвертаються.
100% потрібно, вони знають, що він там один, їм потрібно розвертатися і допушувати.
Боже мій.
Але в нас він виходить.
What the hell, як то кажуть.
Ром помиляється, він не помиляється. Він просто звідси тікає. Як? Як йому щастить просто? Він просто сідає в машину і тікає. Я скільки раз кажу, ти знаєш, от уже даже пофіксили оці всі моменти, що зад в оцих всіх Астон Мартінах, Ламборджині, Поршах, що вже зад не, ну, прострілюється повністю сідушки. Але ти бачиш, що навіть в цій ситуації вони не змогли його вибити.
Так.
Це було так, я думав, що зараз йому буде капець, він просто розвертається посередині кемпа і просто звідси їде. Блін, молодець він.
Але для статистики він один виїжджає з кемпа з одним ноком.
Так, для статистики, да.
<laughs> Красиво.
Ну ми не будемо нікому говорити, що він просто сам випав з машини.
Артадока. Артадок, привіт, вітаю тебе в чаті. Обняв. Так, хто там?
Так, хто у нас? У нас хлопці на вертольоті, куди вони там будуть летіти на гелікоптері тому? Це у нас хто там летить? Твої хлопці чи ні?
Ні, це не мої. Це лайони.
Ні? А, у нас Cyber Lions летять, юашки, Коч. Бач, у них тут коч є, сразу видно, що у них коч, Алік.
Ну все, все добре.
Все зрозуміло в хлопців, так що коч, Алік у них є.
А хлопці заїхали в зону, те, що я казав, безперешкодно, тому що в них на цьому краю нікого не було, вони спокійно можуть зайняти край зони, що вони і роблять. І чекати, хлопцям чекати, 46 секунд, 45 залишається до проку наступної зони, бо далі будуть дивитися, що їм робити. Але якщо хлопчики, які летять у нас, Cyber Lions, якщо зараз вони займуть якусь гору, яких тут дуже багато в зоні, вже три є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як помиляються у нас.
Добрий вечір, пан Серфалос.
Але що є? Ксмейла є Панцерфауст.
Ха-ха-ха, хорош! Це.
Робить файний нік, я не знаю. Дуже круто він це все зробив. Панцерфауста потрібно підняти їм Андрюшку. Він знаходиться в сейві, але вони хочуть дограти. Це ж команда Let It Snow, правильно я розумію?
Вірно, вірно.
Так. Кирюху добивають, залишається у нас один. Я думаю, зараз з ним дограють. У нас якийсь баг по звуку.
Я також це почув. А як це пофіксить? Ніяк.
Ніяк не, включи на них знову і переключися. На тих хлопців, які летіли, спробуй переключитися десь в друге місце. От зараз вони впадуть, я думаю, це все пофікситься.
<clears throat> Артік, привіт! Вітаю тебе в чаті. Радий бачити. Ні, не пофіксилось.
Вони потрапляють в засаду. Не пофіксилось, на жаль.
Ну, вибачайте, вибачайте, це PUBG, я не винний. Хотів би це пофіксити, але воно не фікситься.
Так, технічні проблеми, на жаль, хлопці, вибачаємося, у нас технічні несправності, але це не від нас залежить, це все залежить від гри. Ти подивися, в нас Жаотін повністю пустий. Повністю, там немає ні одного сквада. Хоча там дуже великий компаунд, в якому можна грати, там нікого нема. Так, хто у нас тут?
А тут вони досі не забрали Let It Snow?
Повстанці файтяться, так? Ні, вони скіпнули, вони побоялися, я думаю, пушить їх.
Хлопці і дівчата відійшли звідси. Правильно ж зробили, бо там уже щось дуже гаряче почалося. Так. О, дякую, диви, хто пофіксив?
От де? Ярік, дякую, Геофіо, дякуємо за фікс <chuckles> браку по звуку, так, нарешті.
Дякую. Фу. Мене вже вуха втомилися то слухати, якщо чесно.
<chuckles>
Дякую, Ярик.
Ти знаєш, дуже круто, що він летить на глайдері, тому що зараз він повністю збирає всю інформацію, і хлопці зможуть під його кавер, під його інформацію заїхати в якийсь пустий кемп, який зараз знаходиться в зоні. Але є одна проблемка: якщо по ньому почнуть стріляти два склади, то я думаю, що далеко він не полетить. І зараз дає інформацію своїм хлопцям, що хлопці, все зайнято, потрібно десь далі летіти і їхати. Але є Жаодін повністю пустий, ти подивися, на той стороні мапи у нас нікого нема, у нас твої джиджишки роблять ротацію.
До твоїх?
Так.
Гримів.
Так. Але ти знаєш, я дивлюся, у нас є хлопці їдуть на мотоциклі. Це не дуже добре, тому що, ти знаєш, збривається з мотоцикла. Тим паче, диви, зараз дає інформацію у нас Ярік Геофіо, що він бачить ротацію по автомобілям, бачить ротацію на мотоциклі, тому зараз хлопці зможуть на дорозі їх зустріти.
Це таки закрили. Unbroken Team.
Так, закрили Шейдера. Не дочекався Шейдер своїх хлопців, щоб забрати чіпи на Юліні. На жаль, але нічого, нічого. Це таке, наступного разу, можливо, йому пощастить.
Тут зараз буде повний заміс.
Так.
Диви, що тут робиться.
Вони втрат. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз буде цікаво. Зараз Ікла будуть намагатися, вони в припіднятому настрої, тому що вони закрили саме найсильнішу команду на цьому сервері. Повторюю, команду Вікторіас. Ні, ну ні, ну Вусік, ну куди, Вусік? Ну куди ти з цієї штучки стріляєш по глайдеру і по автомобілю? На жаль.
Вусік явно хоче топ-1 взяти, по-любому.
100%, 100%. Але ти бачиш, на жаль, диви, я тобі скажу так, ППшки дуже сильно, дуже круті на середніх і на близьких дистанціях. На жаль, по автомобілю стріляти, стріляти по глайдеру — це не є ефективним. Не є ефективним. Ми бачимо, що у нас, на жаль, у нас Ярік скоро прилетить.
Згіден.
Ти бачиш, у нас Cyber Lions втратили одного. Коли вони летіли на літаку, коли вони десантувалися, вони втратили одного.
<clears throat> Зараз буде мощний заміс.
По ньому його прям ложать. Бачить одного, нокає, нокає, але залишається 15 набоїв, перезаряджається.
Іклам.
Виходить на другого.
Вау, нічого собі!
Його майже не дивляться, так.
Subject 9, ну, це знову highlight. Highlight від Ікл. Ти пам'ятаєш highlight на лігі 1-4?
Так.
Боже мій, Subject 9, красунчик взагалі. Нравится.
Так, я думаю, екзешки зараз на цьому закінчуються. Дотікає у нас, так? Дотікає у нас Моріум, так, залишається у нас один.
Ще один добрали.
Так. Все, на жаль, команда Ікла закриває екзешку.
Дивіться, я просто встаю з крісла. Молодці, Subject 9, повага.
<laughs> Да.
Та ти що? Ти бачив, як він перевівся?
І ти заміть, то, що я говорив, що вони закрили у нас Вікторіосів, і вони далі поїхали, вони тепер нікого не бояться. Ти бачиш, вони просто пушать, просто підходять. Він соло підійшов під трьох, і він їх в соло двох нокнув, і тільки потім хлопці під'їхали і дозакрили третього.
Не забоявся, пішов, розпочав цю драку і достойно з неї вийшов, і дуже круто перевівся.
Молодці. Ні, ні.
Ну то взагалі реакція дуже крута.
Молодець. Дивися, у нас команда, що серйозно намагається знайти собі місце під сонцем, як то кажуть, місце в зоні. Взагалі, скажи мені, будь ласка, тобі подобається карта Тео чи не подобається?
Ні, мені тільки подобається. Мені подобається Ерангель, Miramar і Санок. І все. І Вікенді.
Я тобі скажу, <chuckles> і Вікенді. Дивись, я тобі скажу, мені подобається карта Таего, але не подобається карта Rondo.
<laughs>
Ти знаєш, от Rondo для мене, от вона, ну от сильно зелена. Я не люблю Санок, чесно тобі скажу. І не люблю от іменно цю карту Rondo, тому що, ну я знаю, чому ми не любимо. Знаєш, можливо, тому що коли з'явилася карта Таего, і це було для нас щось нове, і ми не любили, тому що ми звикли грати на Ерангелі, звикли грати у нас на Miramar. І для нас, знаєш, ми так, ну, люди взагалі, вони бояться чогось нового. Можливо, буде <chuckles> в подальшому подобатися нам карта Rondo, але зараз, ну я не знаю, ну і не нам не подобається як коментаторам, не хлопцям не подобається як гравцям, не знаю.
Тому я також боюся робити ребрендінг, але я його хочу зробити, поміняти дещо. Але будемо дивитися.
Да. І знаєш, що я хочу тобі запропонувати? Щоб ти трішки тихіше зробив гру. Ще трішки тихіше.
Робимо. Ну я вже і так дивись, наскільки викрутив. От. Щось вона дуже гучно, да?
Отак, отак. Так. Я просто коли говорю, коли йде файт, я навіть не чую сам себе, що я говорю.
Роблю.
Нічого, хлопці, це таке. Ми поки до всього звикнемо, поки до всього прилаштуємося. Ми третій так турнір ми коментуємо разом. Перший був у нас Counter-Strike, ви коментували з кимось другим.
Другий? А.
Я трішки був там з вами, ви трішки дозволяли мені говорити, а це другий повністю, який ми турнір з тобою коментуємо.
Так. Розказую історію про Сідого. Сіли ми коментувати з Богдосом, якого я запросив покоментувати. І пан Олег просто самовільно вірвався до нас на стрім і почав, я вибачаюсь, розйобувати індустрію. Він почав те коментувати так красиво, що я навіть не вспів сказати: хлопче, та що ти це, ми ж тебе наче й не звали сюди, в нас тут якби двойнічок, але Олег так красиво вірвався, і він 3 турніри підряд вже з нами. Дякую, Олег, за твою сміливість, що ти прийшов, показав вищий пілотаж, і ми зараз з тобою просто кайфуємо. От дивись, уже третя карта, дуже швидко все проходить.
Взагалі, я тобі кажу, ти знаєш, я минулого разу, коли ми з тобою коментували перший, ти знаєш, у мене, я трішки, знаєш, переживав. Я тобі скажу так, у мене було таке, я трішки, знаєш, думаю, може щось не то скажу, може тобі не сподобається, як я там щось сказав. Але зараз я розумію, у нас з кожною каткою, з кожною новою картою у нас з'являється така синергія, да, з якою ми зможемо подалі, я думаю, комунікувати і будемо комунікувати з тобою. Я завжди буду, ну, чим зможу, буду допомагати тобі в цій справі, тому що ти робиш дуже файну справу. Нагадую, хлопці та дівчатка, хто дивиться зараз, ми збираємо, пан Брозора збирає На дуо-турнір, правильно,
Так.
на нашу лігу по PUBG, донатимо, є QR-кодик, маленьких донатів не буває. Хто може, 5, 10, 15, 20, 30 гривень, хто скільки може, будь ласка, донатьте. Це всі гроші підуть, половина на ЗСУ, половина піде на призовий фонд. Я думаю, що, можливо, те, що ми робимо, хтось поміте і запропонують нам якісь і для вас і призи, може, якісь компанії з'являться, які запропонують вам дуже файні призи. Так що, хлопці і дівчатка, донатимо, дивимося.
Диви, у нас зараз на стрімі 53 людини.
Ми бачимо Ікла, закривають команду.
Якщо кожна людина скинеться по 10 гривень, то ми вже зберемо 500 гривень. А якщо по 50, то 5 тисяч.
Так. Так що
Тому не випийте цю чашку кави, і ми вже, я думаю, в новому році, десь під Let It Snow, вже будемо грати цю велику лігу. Це дуо ліга, вона триватиме 3 тижні. Фінал триватиме 2 дні. Там буде верхня сітка, нижня сітка, last chance. Я вам кажу, буде дуже круто. Тому не попийте один раз завтра, післязавтра чашечку кави в кав'ярні, і ми вже дуже швидко зберемо. Так, що там ще за бистренько? Привіт з клану Грім, Ромка пише. Какие призовые? Ми тут російською мовою не спілкуємося. Так що або спілкуйся українською, або на вихід. Сорян, такі правила в нас. Чи є можливість в всіх командах наживо? Не поняв питання. Щас, подожди.
Ти подивись, що роблять Ікла. Ікла закривають команду Вікторіо. Ікла закривають команду Екзе, які зайняли топ-1 на першій мапі. Ікла починають нокати грімів. Хлопці розійшлися, уже у них 9 кілів. Які молодці. Вони повільно починають, але дуже круто вони починають грати всередині гри. Молодці хлопці, вони знайшли свою гру. Я думаю, вони будуть догравати так до кінця. Я думаю, вони вже зрозуміли, що вони можуть це.
Ну, я думаю, після такого, який у них був початок, вони зі старту закрили команду Вікторіус, дуже круто, зарядилися, потім дуже круті хайлайти. Я думаю, це має бути топ-1 в цій карті. Сірібаню висадили, на жаль, Оу!
Так.
Ще один нок.
На жаль, залишається один Біквіл. Богдоса ми втратили раніше, він від зони дотік, його нокнули на ротації.
Боже, застряв.
Серебаню також. Геофіо також нокнули на ротації. Залишається в нас один Біквіл. У нього є тільки шанс якісь плейспойнти лутати або якийсь нок доїсти. Так, у нас BroGGUA живі, знаходяться в зоні. Вони самі знаходяться на краю мапи, вони бачать цю мапу. Якщо зона піде від Жао Піна, а я впевнений, що вона звідти піде.
Так. Перехвалив. Броджі Анліп падає. Це Зібрових, команда Зібрових. Анліп в нокі знаходиться.
За якусь секунду вони розмінялися ноками з командою Парабелум, да? Правильно?
Так.
Ой-ой-ой, хорош, Вусік!
Усік дає два ноки, ще один нок, і їх не підняти, ти подивися.
Ще один нок!
Їх не підняти, і вони знають де, їх зараз закидають цим, що тільки є в них.
Це дуже тяжкий нок для них. І диви, ідуть, ідуть сміливці, сміливці, щось підходять.
Вони все правильно роблять, вони знають.
Нівакін не дійшов.
Ай-яй.
З іншої сторони вже закривають їх.
Ікла, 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 Псайхо нокає, диви, Нівакі. Дімаш залишається тут один. Він чує під собою, він не знає.
Так.
Під ним був, але його закрили. А він, бач, думає, що ще під ним є гравець, але він все правильно, одного закрили, ще один залишився. Вусік намагається стрілятися. Намагається нашивати в смоки.
Але Вусік не може туди перетягнутися і закрити тих двох, які вони нокнули, бо досвід Нівакі показує, що.
Біквіл закриває команду Букаші в соло.
Боже мій!
Просто молодець, я залишився один, я думав, може він якогось там нока зробить, він закриває команду в соло. І залишалося 3 чоловіка, по-моєму, чи 2, але все одно. Це плюс плейспойнти, плюс поінти в копілочку. Молодець, молодець, Саня, молодець. Залишається якраз на ньому. Ой, дуже важко буде, дуже важко буде. Дуже важко буде Сані.
Велект має йти. Ні, не йде. А якби пішов, то закрили б його. Ще один нок.
Так, ще один нок. Я думаю, він може. Ти знаєш, я думаю, він може. Хлопці там low HP, але вони зараз собі вколять, я думаю, по аптечці і будуть намагатися. Але ти знаєш, я тобі скажу, що в Біквіла є хає, він зараз тайме хає. Ай-яй-яй, на 38 хп він попадає.
Ще один нок, два ноки.
Вторий нок! Вторий нок. Залишається Велект, але Велект у нас серйозний хлопець.
Велек — це капітан.
Добиває ще одного. Так, добиває ще одного.
Велек, давай.
Ай-яй-яй, Біквіл просідає, намагає.
Не ведись, не ведись, Велект.
Всьо. Я думаю, все, я думаю, все. А, Велект не пішов. Пішов, пішов. Все, я думаю, що Велект помилився. Біквіл закриває в соло ту другу команду. Що, серйозно? Вітаємо команду Грім. Він вже плейспойнти, вже п'яте місце. Скільки в нього там? 5 кілів чи 6 кілів?
5, 5.
Я не бачу. 5 кілів.
А тим часом команда BroGGUA закриває команду Парабелум.
Він їх зробив у соло.
Парабелум — це сильна команда, наскільки я розумію, це Ікла і ще якийсь мікс. Молодці, хлопці, 4 кіли.
Так.
Дивіться, Вусік!
Але втратили, ти бачиш, втратили Нівак.
Вусік медійку піднімає на своїх кілах, він зараз стрімить на Тіктокі, да? Тікток.
Так. 12 кілів у нас вже в команди Ікла, але я не бачу, що вони по зоні. О, їм буде важко, важко буде їм пройти, вони не в зоні.
А тут
Але в них там вільний, в них там граунд, а йдуть Вусік в спину їм іде із Анліпом.
Я думаю, що ти знаєш, якщо вони зараз дадуть хоча б один-два ноки, я думаю, що ікла посипляться там. Тому що в них стріляють із міста, в них стріляють із правого кемпаунду, із граунду по ним ведуть стрільбу. В них там вони живуть поки тільки в смоках. Якщо зараз смоки закінчаться і вони отримують, бачиш, в них там є невеличкий граунд. Так, диви, Вусік дає нок, те, що я казав.
Ого.
Дають Броджі, так, те, що я казав. Біквіл дає ще один нок. Біквіл закриває ще один squad.
Боже мій. Let it snow.
Третій squad. Let It Snow закриває Біквіл. Залишається у нас BroGGUA. Це, можливо, друга їхня перемога. Але Ікла залишається. Якщо зараз Ікла добивають Ікла. Бачить ще один нок, добиває Псайхо у нас реверс. Залишається у нас Ікла одна людина. Якщо це буде друга перемога для BroGGUA, то я вже не знаю.
Prodigy 5 кілів.
Богдос, потрібно буде, чи ж потрібно буде Брозора тобі виставлятися.
Потрібно, потрібно, але дивись. Ваш воїн вмер, команда на дізморалі, а потім Біквіл просто піднімає мораль на плюс 200, ні? З такими хайлайтами.
На плюс 300, я б сказав би, він робить 8 кілів. 8 кілів він робить в соло. Соло. І вже топ-3. 5 плюс 9 уже у них 14 кілів. І не факт, що він зараз помре. Якщо зараз помре з Ікл гравець, то він візьме топ-2. Ну, я думаю, тут перемога 100% у нас вже від BroGGUA. Але тут залишився теж гарний воїн, Сабджик.
Ні, ні, цей воїн може і чотирьох закрити, я вам кажу.
Але в нього в спині є гравець.
Ну, побачимо, побачимо.
Ти знаєш, я думаю, зараз помиляється з BroGGUA.
Ой-ой-ой, дякую за донат. 100 гривень, дуже дякую.
Ти знаєш, я думаю, що Коша зараз помиляється. Якщо ще BroGGUA виграє другу катку. Хлопці, я вас вітаю.
Молодці.
13 кілів у нас є в Іклов, 6 кілів є BroGGUA, плюс 10 кілів за перше місце. Хлопці, я вас вітаю. BrozoraTV тренує хлопців, поки ми всі спимо. Він ночами не спить. Каже: хлопці, тренуйтеся, тому що я буду робити круті турніри. І хлопці тренуються, і вони показують цей результат в цій грі. Молодці, я вітаю вас. Вітаю хлопців з команди BroGGUA. Ковалєвич, Реверс, Коша, Тінь. Хлопці всі молодці, всі зробили по 2 кіла. Тінь, на жаль, зробив 1 кіл, але нічого, для команди це дуже круто. 17 поінтів. В минулій катці 16 поінтів. Дуже крутий результат показує команда BroGGUA. Вітаємо хлопців ще раз.
Ще хотів би відмітити команду Immortals. На одній людині 9, 9, 8 кілів, 9 вбивств разом, друге місце, куча поінтів, красунчик, Біквіл. Треба нарізати ці нарізки, як це він зробив, нагадай мені. Потім Ікла, 13 кілів.
Так.
Хто зробив там? Subject 9, здається, да? Той крутий хайлайт. Дуже крутющий. Не забоявся, наважився, пішов, дав один нок, другий нок, команда швидко підбігла. Зібров.
Вусік, медійна команда, тащить один, молодець. Тому дуже дякую за донат, тільки що прилетів донат, що дякую, що підтримуєте. Підтримуєте нашу ідею, нашу лігу, наш двіж. Ми будемо робити великий двіж в майбутньому. Це, я думаю, перший двіж був, це наша ліга сквади, 60 тисяч ми тоді був призовий. Я думаю, дуо-ліга буде не менш масштабною, тому дуже дякую, хто підтримав, хто тільки що скинув донати. Дуже вдячний. Тому підписуйтесь на BrozoraTV, підписуйтесь на YouTube, на Twitch, додавайтесь в наш Discord. В Discord ми анонсуємо всі наші стріми, всі наші турніри. Тому ви можете там пропонувати якісь ідеї. Я там майже кожен вечір. До мене можете заходити, спілкуватися і будемо щось придумувати цікаве. Тому зустрінемося на четвертій карті. Дуже швидко час летить. Дякую тобі, Олег, що ти розділив зі мною цей турнір, і ми просто кайфуємо. Тому next карта буде ще гарячішою.